Усім привіт в такому райському місті Таїланд. І знаєте що, багато хто думає, що якщо приїжджати в такі прекрасні просто місця, то в тебе обов'язково має бути просто <laughs> ой, найкращий емоційний стан. Але я сьогодні хочу вам привідкрити реальну сторону еміграції і те, як людина себе відчуває після Європи, коли переїжджає в Азію. Звісно, коли ти подорожуєш, у тебе є одне місце, де ти живеш, і ти просто вивчаєш щось нове, це відчувається супер круто. Але коли ти декілька років, або в моєму випадку я рік, будувала все своє життя, протягом року в Варшаві в мене сформувалася е, дисципліна е, в спорті, в мене сформувалися стосунки з моїм там е, тренером по хілсу, тобто в мене є дружба, е, і також хобі, яким я займаюся. А, у мене було, скажімо так, житло, яке мені подобалося, друзі, з якими я можу в будь-який момент вийти, поговорити, поспілкуватися. І такий насичений, класний графік життя, який я проживала. І коли я приїхала в Азію, всі почали говорити про те, боже, тобі так пасує ця країна, в загальному в цій країні так круто, так класно, ось, наприклад, я на віллі, тут басейн, так все настільки а, дійсно прекрасно виглядає, відчувається, таке спокійне, класне життя. Але насправді а, внутрішня трансформація, вона відбувається супер важко, тому що а, за два тижні тут я прожила повний хаос. А, ми, як тільки сюди переїхали, а, одразу не мали ніяких звичок, ніякого режиму сна, тому що постійно щось вивчаєш, якусь кухню, якісь ресторани, масажні салони. І хоч би, знаєте, звучить так, всім би такі проблеми, але дійсно, коли в тебе немає ні режиму, ні друзів, то це відчувається достатньо важко на якомусь такому підсвідомому рівні. Через що на другий такий тиждень життя тут у мене зросла тривожність настільки сильно, що кожного дня я ніби прям задихалась і повернулися всі такі психологічні моменти, які я проробляла протягом всього свого життя. Наприклад, порівнювання себе з іншими, знецінювання своїх результатів. Здається, що все просто дуже погано в роботі, що я невдаха, що я не розумію, що мені взагалі робити, як раніше не можу і нового ще немає. І через це я стикнулася з дуже великою тривожністю. А що я планую в загальному робити для того, щоб її побороти в такій еміграції? Тому що дійсно, навіть коли ти живеш в райських умовах, емоційно може бути достатньо складно.
А тому перше, що я планую з собою зробити, це побудувати нові звички. Як, наприклад, ось ця. Зранку я виходжу і знімаю якесь нове відео для YouTube каналу. Якщо не хочу знімати відео, я обов'язково або займаюся розтяжкою, або роблю зарядку, плаваю в басейні і просто прокидаюся для того, щоб склалася звичка, яка створить для моєї психіки, скажімо, такий острів чогось стабільного, що я можу тут проживати. Я знаю, що кожен ранок у мене один сценарій, і це моя стабільність, яка допоможе мені психологічно витримати е, цю тривогу, що я не розумію ні де я, ні що мені робити, ні хто мої друзі, і мені все життя потрібно починати з повного нуля, хоч воно мені дуже сильно подобалося в тому місці, яке я обирала попередньо. Наступний момент, який, я думаю, що мені допоможе з еміграцією, тому що я переїжджала вже дуже багато разів, і моя психіка вже готувалася до цього моменту, що мені потрібно буде змінювати щось собі, а, звісно, це оточення, тому що оточення, воно якби, ким ми волками не були одиночками, воно дійсно нам дуже сильно потрібно. Тому я планую е, ходити на якісь йоги, я планую ходити на якісь розтяжки, хілси і познайомитися з іншими дівчатками, е, з якими, можливо, я почну спілкуватися, робити щось спільне або мінімум того, що мені буде подобатися, для того, щоб я не відчувала себе тут чужою і не хотіла повернутися емоційно в старе. Навіть якщо воно було гірше, все одно хочеться до старого, тому що воно знайоме, стабільне і так далі. І це, в принципі, мій найближчий план роботи, що робити. А вам я хочу сказати, що якщо ви також тривожник, який поїхав в іншу країну без зворотнього квитку, щоб будувати своє майбутнє, або просто перекантуватися певний час, як я, в принципі, тому що я розумію, що я тут не назавжди, це мій острів там на певних п'ять-шість місяців, можливо менше, можливо більше. Це просто такий період, який я маю прожити. Це просто такий період, який я в інші свої роки життя ніяк не проживу. Це тільки зараз я маю таку можливість прожити цей період зараз, в такому тілі, в такому віці, з таким мисленням. І, звісно, робота над головою, над вдячністю тому, що я маю таку можливість і я можу це зробити зараз. Наступної можливості такої вже в мене в житті не буде. Також дає достатньо великі сили для того, щоб щось робити зі своїм життям. А вам, ті, хто в еміграції, можливо, в кращій країні, або навпаки, кого а, обставини заставили уїжджати в гірші обставини, я хочу вам побажати просто, щоб ви трималися, ось, щоб ви були вдячними за те, що ви зараз маєте, щоб ви виписували вдячності кожного дня. І тоді, навіть якщо вам тривожно, як мені, навіть якщо вам погано, ви все одно будете досягати того стану, який ви бажаєте. Це обов'язково станеться, ви обов'язково будете щасливі, і все у вас буде класно.